Так, що нам треба для котлеток? Цибуля, м'яско, хлібчик, сіль, перець і часник сушений.
Ти.
В першу чергу ми хлібчик заливаємо просто водичкою.
Я.
Так, а Ромчик буде нам допомагати м'ясо перемелювати вже. Ось так трошечки залили і відставили. Поки що займаємося м'ясом. Включаємо м'ясорубку.
Сам.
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 Беремо так. Слідом для м'яска цибулька.
Сам.
І в останню чергу наш хлібчик, який ми замочили.
Три.
Хліб, да.
Три. Три.
Трошечки чесночку.
Три. Сам.
Так. Все.
Все.
Вимикаємо. Додаємо наші сіль, перець і часничок. Угу. Так.
Три.
Поприлипало.
Так.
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 І гарненько вимішуємо.
И. Ви. Ви. Ви.
О.
Мама, ви. Ви. Ам.
Так, ням-няма. Тепер з нашого фаршу формуємо котлетки в борошно. І на розігріту сковорідочку, на розігріту олійку тут в мене налито.
Тут. И мама.
Ось так от швиденько.
Мама.
Так. Ням-няма, так, Ромчик.
Мама, пить.
Піч. Ой, ай.
По 3 хвилинки з кожної сторони, а потім накриваємо кришечкою і лишаємо трошечки протушитися ще 10 хвилиночок.
Пау, мама, пау. Пау. Мама, пау. Тут. Грін.
Все.
Мама.
Так, ось перевертаємо наші котлетки. Вони дуже гарно тримають форму, не розпадаються. У мене в сім'ї люблять такі золотенькі
Мама. Мама, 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 мама.
їсти. Ось такі гарнюнькі. Так, ось такі смачнющі котлетки в нас виходять до пюрешечки. Дуже просто, швидко і соковито. Смачного!